Що ж, розіграли з центру майданчика у нас гравці ЕПАМу і однакові команда цей чемпіонат пригадаємо, а далі вже про турнірну таблицю детальніше поговоримо. Зараз перша спроба вже у синіх кольорах ЕПАМ. Тарас Мацишин, Антон Яковенко. Зараз шанс, який удар по воротах, м'яч іде в сітку зовнішньої сторони. Ось і відповіді. Команда зараз виручає свою команду Тарас Мацишин. Віталій Танський, граючий тренер Леобіту, зараз був з м'ячем. Є удар, і м'яч у сітці, 1-0, Leobit забиває. Богдан Івашко відзначається. Класно ж, як зараз він. 23 очки. 22 очки в Леобіту, четверта позиція після 13 турів. Тут атака від Леобіту, удар по воротах. Ще тут Степан Струк з м'ячем. Тут без порушень правил. Удар по воротах на місці розпочинає у нас Leobit. Тут порушення правил. І тут яким буде рішення? Жовта картка з партнером. Юрій Паньків. Перехоплення від Леобіту. Непогана швидкість тут на правому фланзі. Є удар і м'яч у сітці. 2-0 Leobit. Збільшує свою перевагу Богдан Івашко. Забиває. Це дубль для Богдана Івашка. Ще один кутовий. Дивимось. Віктор Сорока на підбиранні. Пробиває Віктор Сорока, м'яч у сітці. 2-1 стає рахунок на користь Леобіту. І ще два тури буде у нас зіграно в першій тірізі. І зараз ціна цього поєдинку дуже висока. І рахунок 2-1. Мінімальна перевага зараз, який удар. Дуелі сам на сам з суперником. Простріл небезпечно. Віталій Танський. Його спроба. І знову Тарас Мацишин. Це передача вперед. Богдан Яворський наліво. Віктор Сорока пробиває на місці голкіпер суперників. І зараз Що ж, з п'ятим польовим бачимо, Leobit розпочинає другий тайм цього поєдинку. І абсолютно питання переможця цієї зустрічі не вирішено. Богдан Яворський небезпечно. Якийсь хороший шанс зараз. М'яч опиняється у Касьянова. Ще одна спроба зараз від Яковенка. Яковенко пробиває непогано. І тут біля дев'ятки. Танський веде м'яч у гру. Є удар небезпечно. І що тут м'яч іде над воротами? Мега шанс зараз був у Леобіту. На м'ячі. Передача вперед. Юрій Паньків. Паньків на Сороку. Віктор на правому фланзі. Прибиває Віктор Сорока, м'яч у сітці. 2-2 стає рахунок. Віктор Сорока оформлює дубль і зрівнює рахунок ЕПАМ. Гнітати команда Віталія Танського. Дуже активно там чуємо, Андрій Федюк підказує своїй команді. Богдан Івашко отримує передачу на правому фланзі. Удар Тарас Мацишин на місці і Танський, Гайдара. Передача, м'яч у сітці, забиває Leobit. Андрій Гайдар забиває за 11 секунд до завершення поєдинку. Нами і зустрінемось у наступних поєдинках.